Бажаю здоров'я, пані та панове, з вами Дімкок. Перший раз я побачив оцю от п'ятерочку, і я не зрозумів, чого коли на неї клацаю, нічого не відбувається. І <laughs> попасти на дирижабль не так важко, треба просто нажати на місце для сидіння. Ти ж не сидиш на літаку, а правильно, в... Говорить капітан, не забудьте підписатися на канал і подякувати нашим патронам, адже завдяки ним немає реклами казино зараз, тому рефералочка в описі. А, що за плоский гумор, боже, нічого краще не зміг придумати. Окей, що ми тут бачимо? А, як атакувати рейд-вікенди, я нажимаю на базу, тут нічого немає. Мабуть, я неправильно роблю, або мене глава не пустив. Ні, ти долбишся в очі, тут є циферка 5, бачиш її? Ось, от під нею є кнопочка, нажимаєш і опана, відкривається точно така сама тема, тільки від суперника. Ти навіть можеш подивитися клан, можеш подивитися ребят, можеш з ними познайомитися, ніхуя. <coughs> А чо такі жорсткі суперники? А, понятно, клан неактивних, International English. Ну, скажімо, це англійський. Ну, слава богу, що не Russian, бо прийшлось би... Ой-ой-ой. Дуже жорсткий гумор, так не можна, це ж насилля. Що погано в насиллі проти росіян? <laughs> Та ладно, блін, не знаю, чи я на них так агрюсь. Пацани, пробачте, я ж русофоб. Повернемось, коротше, сюди. Що по армії? Вітаю, пане, ви прийняті до Збройних сил України.
А, чекай, так я ж кастрований.
Якщо в тебе є оцей от хрін, у нього є он друг полум'яний, видно, що він зразу з Донецька. І на easy розносить любу базу, ну, в принципі, як і наші типи. Так що ти просто береш їх, спамиш любу точку бази, і все, база закрита. Значить, якщо в тебе є оцей чел, ти використовуєш його. Приблизно те ж саме робить, але він соло-гравець, так що всю базу не знесе за один захід. Якщо в тебе його нема, ну, коротше, оці типи, ну, такое, знаєш, типа, пека була крутою, її занерфили, і тепер вона все пісюн. Якщо в тебе є оця тема, вітаю, ти переходиш в режим реальних кланових ігор, бо все, що до цього, це вважається клани низької прокачки, шарики там, це взагалі easy. Буквально на них сидять там скільки місяць. Місяць треба, щоб прокачатися від шариків до... Що це у нас? Літуча фортеця. Рівне?
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Коротше, да, значить, по поводу армії в мене вже є відосик, як атакувати, але він там не дуже хороший звук, вообще відосик дуже старий, один із перших на каналі, але, до речі, нам скоро рік. Треба робити якийсь відос на річницю каналу, я не знаю, це традиція чи треба робити відоси на кількість підписників. Ну, коротше, повернемось до спелок трошки, значить, heal, сама стандартна тема, з якою ти будеш дуже довго грати, але як тільки ти відкриєш рейдж, ти побачиш, що пісюн може бути більшим за 20 сантиметрів. Вау! Ну, а freeze це вообще я помовчу.
Oh, you touch my tra-la-la.
Mmm, my ding ding dong.
4 і 6 тайтлів. Кожен тайтл по 3 метри. Ого. Да, і якщо ти відкриєш цих от скелетиків, то да, дуже крута тема, і їх прийдеться використовувати, але в нас їх поки що нема, так що нічого страшного. Хасл забудь, просто забудь, говно. Какашка. Так, по поводу того, як атакувати, що набирати, тут завжди цікаво, скільки ж треба набирати, бо бачиш, тут люди набирають по 12, по 8. Кікс клана, кстати. А, я тепер поняв, що вона вийшла. Коротше, тут дівчинка сиділа, атакувала рейд вікенд і... Ну да, логічно. Бачиш, Псайдак 19.4, це означає, що треба на нього рівнятися. Да, ти можеш передивитися його реплеї, але зачем, якщо для цього є рак атак? Набирати в середньому на атаку, якщо в тебе плюс-мінус відкрита та ж сама армія, то що у нас, це 4, 2, ні.
10, 15, минут 5, 10 пятого, 4, 5, 10 пятого.
2,5-3 тисячі за один захід. Можна більше, можна менше, бажано більше. Ну це вже якщо ти якийсь геній.
Привет, я Настя, бронзовый призер Всеукраинской олимпиады по ментальной арифметике.
А я, Дімкок, в мене тебе питання, чому не державний?
И очень хочу победить.
Ти перемогти кого? Мене? Ну погнали. 265, 357, 7, 370, 16, 989.
Yes!
А ти собака мала. Звісно, чесно кажучи, бо, як ти бачиш, сетап тут чисто голема береш і все. Оці всі бази, їх треба зносити по... Ой, собака така, чекай. Їх треба зносити по дві атаки. Як ти бачиш, електрончик справляється з цією задачею. Ну, не завжди справляється.
The series.
Ну, в принципі, ці от бази, ті, що дуже прокачані, вони на 3, це норма, якщо 4, то вже погано. Після рейд вікенда ти отримуєш таку шнягу, як медальки. Медальки ти можеш поміняти. Раніше медальки міняли просто на Research Potion, як ти бачиш, я купив, потратив, треба як мінімум 600 штук цих медалек заробити, а означає, що атакувати має як мінімум 18 людей в клані. З недавніх пір тепер ще й ми можемо купляти наші руди за цю херню, що означає, що клани, топові клани заробляють 1700 медалек. Для максимального профіта, по ідеї, сидіть в них, але в чому сенс тоді, якщо всі будуть сидіти в топових кланах, то Клеш банально помре. Нам потрібні нові клани свіжі, і якщо ти хочеш до нас доєднатися, то ласкаво прошу. Купляєш за рейд медальки only оцей от спел і по можливості, по надобності можеш викупати ці от темки, бо вони дійсно допомагають качати героїв і допомагають валити все підряд. Якщо в тебе раніше був ізбиток медалік, то ти купляв собі красивенький скінчик на твою будівельку, але забий, ти її не побачиш практично ніколи. Щоб подивитися на твою будівельку, треба зайти сюди. Capital Peak. І ось тут от дивись, шукай, куди глава поставив твою тему. Дивись, бо глава може зробити так. До побачення.
Все, тепер ти стоїш тут. Поняв? Ти сам не рішаєш, де вона буде стояти, це все робить глава і його зами. По поводу цих от баз, які з них краще робить, то, на жаль, немає крутих лінків поки що, а бази на Capital Peak, якщо ви захочете, то, звісно ж, буде. Бо це другий закон Дімкока, як сила, з якою аудиторія взаємодіє на Дімкока, взаємно пропорційна на силу, з якою Дімкок взаємодіє зі своїм членом, з контентом. Бо ракатак я бачу, що ви хочете, але <laughs> ніхто не дивиться. Мені все рівно, але зроблю я ракатак. Ну, просто почекайте, ну немає раків, немає, бач, не можу я нормально, а як не бути свиньою в рейд-вікендах? О, ти мій маленький, що ти хочеш? Ти хочеш побільше собі золота столиці? О, ти зірочка моя, ну щас ми тебе, подожди, пустимо на сало, говно собаче. Завжди перевіряй, чи є отут от якісь букмарки. Якщо їх немає, то напиши главі: глава, що качать, що качать, а, братан. Да, і от написав все отлично, глава прочитає, поставить тобі лайк, і ти зможеш робити те, що він тобі скаже. Самотужки особо не вибирай, бо краще знає глава, він якби робить якийсь план будівництва Києва, метро на Троєщину, коли побудують, а? Кличко?
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Ні, ну він, в принципі, правий, так, там манікюр. Золото тобі треба обов'язково сливати, бо як тільки ти набереш його 35к, в тебе буде така тема, що воно просто буде уходити в нікуди. А ти ж не поросятко. Ти пишеш, що хтось атакував не дуже правильно, і відправляєш главі. Глава такий, ага, понятно. Значить, ми його що? Правильно, кікаємо на... Заходить в клан, шукає по нікнейму, такий, угу, хорошо, так, а хто ж це міг бути? Так. Це зробив, мабуть, ага, ти. Хорошо. Тебе ми тоді, значить, ладно, я не буду випендрюватися, то ще клан просру, то на відос. Значить, ну, треба ж казати, то ще подумають, що я кончений. Кончений. Глава Дімкок Марахаус. <laughs> Це моє корейське ім'я, до речі. В жінок не питай їхню масу, у чоловіків скільки їхня зарплата, у Дімкока як переводиться його нікнейм на різні мови. Якщо ти бачиш гандончиків, то повідомляй про них і будь впевнений, що про тебе не повідомлять, точно не спалиться. Якщо в тебе одна база така, знаєш, ти хочеш набити тут 25 тисяч, будь самим класним, самим більшим прутним, то на здоров'я. Тільки заведи сюди свій твінк і добий ті от бази, щоб глава такий не побачив, що ти гомосексуал. Люблю тебе, цілую. Пока, зірочка моя.